Уяви, ти один із найвідоміших психотерапевтів у всьому світі, засновник школи екзистенціальної психотерапії, доктор медичних наук. І за своє довге життя ти допоміг тисячам пацієнтів віднайти сенс життя після втрати рідної людини. А опинившись на схилі літ в подібній ситуації, ти і гадки не маєш, як допомогти собі самому. Це історія Ірвіна Ялома, яку він вирішив описати разом зі своєю дружиною Мерилін в книзі «Питання життя і смерті». Це свого роду щоденник, який ця пара вирішила написати, щоб зафіксувати останні миті свого життя разом, бо у Мерилін діагностували невиліковну хворобу. Це неймовірно душевна, сумна, сповнена як відчаю, так і надії книга. Вона про любов, вірність, старість, смерть і бажання жити. Тут не буде прикрас, це чесна історія про те, що відчуває людина, коли наперед знає фінал своєї історії кохання довжиною майже в сімдесят років.